Провела перемовини прямо з машини. Мені зателефонував потенційний замовник, точніше, вже, напевно, актуальний замовник. Запитав параметри товару, який я продаю з аукціону. Це токарна машина. Знайшла я клієнта через клуб міжнародної торгівлі. Я розмістила там оголошення, що продаю. І класно, що я створила цей клуб, класно, що я роблю навчання. Люди ходять до мене на роботу, зі мною співпрацюють. І ось один з учасників клубу допоміг мені продати обладнання. І зараз мені надійшла після перемовин компанія, яка хоче купити той токарний верстат, свої реквізити. Після цього я приїду додому, мені треба сісти за комп'ютер, підготувати контракт, надіслати їм контракт, отримати від них кошти, заплатити за цей верстат і завести пізніше, точніше, вони самостійно забирають цей верстат, тільки надіслати митним брокерам документи на замитнення. От і вся е, моя робота буде в цій е, конкретно угоді. Так виглядає інколи міжнародна торгівля. Нам не завжди треба готувати якісь сертифікати. Це в більшості стосується або виробника, вже, тобто з тим токарним верстатом він вживаний, їдуть всі сертифікати і документи. І, і, та, й, та й все. Та й все. Ось так виглядає ця робота. І ви завжди запитуєте, як, розповідаю вам прямо з машини, як, як домовлялися. І не треба там вдягатися, хто знає як, і фарбуватися. Говорили через телеграм, мене ніхто не бачив, як я виглядаю. Ось. А в інстаграм таки треба.